Я вже вдома, дівчатка. Сходила до лікаря сімейного, то в мене щось по типу ларингіту чи фарингіту, я таки не запам'ятала, якщо чесно. Коротше, <clears throat> гнійні виділення, нальот якийсь гнійний чи щось по того типу. Я таки не поняла, вона мені прям зішкребла. Ну це не ангіна, слава Богу. То буду полоскати. Коротше, накупляла я вже собі ось цей заварила аквамаріс, сіль морська. Буду промивати, бо вона каже, щоб не перейшло в гайморит. Це найголовніше мені, тому що гайморит — це взагалі пізда. І цей фурацилін заварила. Ще купила, дівчатки, мені минулого разу, і сімейна каже, що не, ну, хороше. Це дефлю для полоскання, сільвер горло, проти запалення, проти вірусів. Коротше, <clears throat> класно, воно такого синього кольору. Дуже багато разів треба полоскати, ще буду содою полоскати, коротше, так, чередувати все. <laughs> Пила стрепсилс, звісно, без цього ніяк. Ще фортеза в мене якась є, коротше. Температури, слава Богу, немає. То в мене головне — це горло. Вже, до речі, воно не болить. Так, я ще на всякий пожарний, пам'ятаю, мені лор виписував таблетки там, німіт, щось таке. Воно протизапалювальне, таке знеболююче, то по одній таблетці в день я його п'ю. <clears throat> Це вночі я його випила, то мені вже на ранок хоч не так горло болить. То такі діла, дівчатки. У мене сьогодні <laughs> вообще прям день. <laughs> Іду така, значить, Альона, ну як Альона? Не було б цього всього, якби Альона мозги свої включала. Зараз чоловік оце подивиться і скаже: "Конечно, конечно". Ну, він то знає вже мене. <laughs> Іду, в одній руці зонтик, другою рукою намагаюся відстібнути капюшон. І в мене рветься тканина вокруг кнопки. Кнопка залишається, тканина порвалась і все как бы. <clears throat> Я така в шоці, блін, нова курточка зимня. Якість, звісно, треш. В общем, пішла в ательє, у нас ательє, зайшла, щось там зроблять. Коротше, не знаю, капюшон я залишила в ательє, то мають подзвонити, може, щось зроблять. <clears throat> То такі діла, дівчатки. Лікарняний в мене до понеділка. Так що буду лікуватися. Зараз буду полоскати горло. Ми вдома будемо, то що на дворі дощ. То йде, то не йде, то йде, то не йде. Коротше, така погода, дівчатки. Ну, нічого. Головне, щоб було тихо, спокійно, мирно. Коротше, а погода то таке. Так що, дівчатки, не хворійте.